Продукт Sales`Up Questionnaire Management for Creatio – це передове рішення для створення та управління опитуваннями, яке розроблене з урахуванням потреб сучасних бізнесів. Він надає можливість компаніям різних галузей ефективно збирати, аналізувати та використовувати дані з опитувань для прийняття обґрунтованих рішень. Sales`Up пропонує широкий спектр інструментів для створення опитувань з різними типами відповідей, від простих одиночних виборів до більш складних шкал оцінювання та відкритих відповідей. Ця система ідеально підходить для різноманітних сценаріїв використання, від збору відгуків клієнтів у сфері роздрібної торгівлі та електронної комерції до оцінки ефективності навчальних програм у корпоративному навчанні, а також збору внутрішнього фідбеку від співробітників компанії. Особливою перевагою Sales`Up є можливість проведення зовнішніх опитувань. Це означає, що компанії можуть використовувати інструмент для збору даних не тільки від своїх співробітників чи користувачів порталу Creatio, а і від зовнішніх респондентів, таких як клієнти, партнери або учасники ринку. Це відкриває широкі можливості для проведення ринкових досліджень, оцінки задоволеності клієнтів та збору важливих даних для стратегічного планування. Завдяки тому, що продукт працює як частина CRM Creatio, він забезпечує легке управління опитуваннями та аналіз результатів. Користувачі можуть налаштувати опитування з урахуванням різних критеріїв, включаючи географію, кваліфікацію, типи чи категорії респондентів. Також є можливість використовувати розширені функції, такі як запуск бізнес-процесів на основі відповідей, що дозволяє автоматизувати ряд завдань та підвищити продуктивність. Однією з ключових особливостей Sales`Up є можливість розділяти опитування на різні вітки, в залежності від відповідей на попередні питання. Це дозволяє створювати динамічні опитування, які адаптуються до індивідуальних відповідей учасників, забезпечуючи більш глибокий і точний збір даних. Завдяки цій функції опитування можуть бути налаштовані для проведення більш деталізованих досліджень, наприклад, для визначення специфічних потреб клієнтів або оцінки вподобань різних груп. Створення опитувань через Questionnaire Management – це простий та інтуїтивно зрозумілий процес. За допомогою системи ви можете групувати питання, налаштовувати послідовність питань та фільтрацію опитувань для різних цільових груп. Крім того, продукт дозволяє експортувати результати опитувань у Excel для подальшого аналізу та використання у звітах, та багато-багато іншого. Sales`Up Questionnaire Management for Creatio – ваш надійний помічник у створенні ефективних опитувань. Він забезпечує легкість у використанні, гнучкість у налаштуваннях та ефективність в аналізі даних.